Секрет зупинки розуму. Уявіть собі на мить. Ви прокидаєтесь рано вранці, коли за вікном ще темно й прохолодно. Увесь світ, здається, завмер. Ви вирішуєте заварити чашку гарячого чаю, сідаєте біля вікна і насолоджуєтесь тишею. Але замість спокою починають з'являтися думки одна за одною, ніби змагаються за вашу увагу. А чи правильно я живу? І що зі мною не так? А може, все гаразд? А раптом в мене не вийде? Ці питання заповнюють голову, тиснуть, ніби хочуть повністю захопити контроль. Знайомо? Думки здаються нескінченним потоком, який неможливо зупинити. І ось що дивовижно. Це не просто випадковий набір питань. Це ваш розум, який бере верх і керує вами. Ви коли-небудь задумувались, чому думки такі наполегливі? Чому вони повертаються знову і знову, попри всі спроби відволіктися? У цьому подкасті я поділюся з вами тим, як зупинити цей безперервний внутрішній шум. Не на хвилину, не тимчасово, а дійсно розвіяти та розірвати коло думок, яке краде ваш спокій та енергію. Але перш ніж ми розпочнемо, я маю сказати вам одну незручну істину. Думки – це не ви. Ба більше, вони навіть не ваші. Так, це може звучати незвично чи навіть шокуюче, адже багато хто з нас звик ототожнювати себе зі своїми думками, рішеннями та планами. Ми вважаємо, що наш розум – це і є ми. Але правда в тому, що розум – це лише інструмент, це не ви. Саме ця ілюзія змушує нас ставати бранцями власного розуму. Я давно помітила, чим сильніше ти намагаєшся зупинити думки, тим швидше вони повертаються. Це схоже на спробу зловити пісок у кулак. Чим сильніше стискаєш, тим більше його висипається. Думки можна порівняти з роєм бджіл, який кружляє над головою. Чим активніше ти махаєш руками, намагаючись прогнати їх, тим більше їх збирається.
Якось один мудрий чоловік сказав: спроба зупинити свої думки – це все одно, що намагатися зловити тінь власними руками. Чим сильніше намагаєшся, тим менший результат. І наш розум – це хитрий маніпулятор. Він не хоче втрачати контроль і буде боротись до останнього за своє існування. Наш розум, по суті, стає ворогом, коли йдеться про внутрішній спокій. От подумайте, як часто ви намагались заспокоїтись, але потік думок ставав тільки голоснішим і хаотичнішим. Це схоже на вперту дитину, якій чим більше її вмовляєш, тим голосніше вона плаче. Наші думки схожі. Вони вимагають уваги і чинять опір тиші. І чим більше ми боремося з ними, тим сильніший їхній вплив. Класичний приклад життя. Ви, напевно, стикались з ситуацією, коли потрібно зосередитись на чомусь важливому, але в голові починають звучати думки. А що, якщо піде щось не так, а раптом я забуду важливі деталі? Ці нав'язливі роздуми поглинають увагу, заважають зосередитись і тільки посилюють тривогу. Це нагадує сцену з фільму «Початок». Там ідея, одного разу потрапивши до свідомості, стає неконтрольованою, захоплює людину і її реальність. Ми також часом несвідомо дозволяємо своїм думкам виростати до таких масштабів, що вони починають керувати усім нашим життям. Чому популярні методи часто не працюють? Медитація, дихальні техніки, йога – вони допомагають, але тимчасово. Рано чи пізно думки знову повертаються. Чому? Тому що, намагаючись зупинити розум, ми використовуємо саме розум. Це як намагатися заглушити шум сирени гучною музикою. Ефект буде, але ненадовго. Уявіть, що ви практикуєте дихальну вправу. Вдих, видих, усе йде добре. І тут раптом з'являється думка: а чи правильно я все роблю? Або, перебуваючи в практиці йоги, ви намагаєтесь зануритись в медитацію, але в куточку свідомості виникає запитання. Коли закінчиться заняття? А чи зручно я сиджу? А що там у мене вдома? Знайомо? І чим більше ми намагаємось контролювати думки, тим активнішими вони стають. Це замкнене коло, де зусилля лише додають напруги. Як вийти з цієї пастки?
Рішення значно простіше, ніж здається. Замість того, щоб боротися з думками, почніть за ними спостерігати. Уявіть, що ваші думки – це хмари, які пливуть по небу. Вони з'являються, змінюються, зникають. А ви – небо, яке залишається незмінним. Спробуйте не оцінювати думки, не намагайтеся зрозуміти чи змінити їх. Просто помічайте. Є думка. Щойно ви перестаєте давати думкам енергію, вони втрачають свою силу. Отже, даю вам практичну вправу. Знайдіть спокійне місце, сядьте зручно, заплющте очі, дихайте рівно та природньо. Коли з'являється думка, просто фіксуйте її. Є думка. Не аналізуйте, не оцінюйте. Уявіть, що думка – це хмара, яка просто проходить повз. Спочатку здається, що думок стає більше, але з часом вони починають згасати. Проміжки між ними збільшуються, і ви починаєте відчувати внутрішній спокій. Наше тіло часто стає джерелом напруги, яка підживлює роботу розуму. Спробуйте використовувати фізичну активність, щоб розвантажити свій розум. Згадайте фільми про спортсменів, наприклад, Рокі. Головний герой, тренуючись до виснаження, залишає весь ментальний шум поза межами рингу. Або, наприклад, Мирний воїн. Прогулянка, пробіжка або прості фізичні вправи можуть стати потужним інструментом. Головне не тікати від думок, а дозволити тілу взяти на себе частину напруги. Як бути з негативними думками? Багато хто боїться їх, намагається подавити. Але чим більше опору, тим сильніша їхня влада. І замість цього ставтеся до негативних думок із цікавістю. Коли з'являється думка, запитайте себе, що вона намагається мені сказати? Звідки вона прийшла? Про що це мені? Такий підхід перетворює негативну думку на підказку, а не на джерело страху.
Ваш розум – це океан. На поверхні океану вирують хвилі – це ваші думки. Але глибоко під водою завжди панує тиша. Щоб досягти цього стану, не намагайтеся приборкати хвилі, просто занурюйтесь в глибину. Ще один образ. Уявіть небо і хмари. Хмари можуть бути темними чи світлими, великими чи маленькими, але небо залишається незмінним. Так само і ваше істинне «я» не зачіпається думками, які просто проходять повз. Спробуйте кожен день знаходити хоча б одну хвилину, щоб просто бути. Не думайте, не оцінюйте, не намагайтесь щось змінити. Зупиніться і помічайте світ навколо. Це є буття в моменті тут і зараз. Це може бути звичайний простий момент на роботі, в дорозі або вдома. Кожного разу, коли ви ловите себе на думках, просто м'яко повертайтесь до спостереження. Уявіть, що ви стоїте на березі річки, а ваші думки – це човни, які пливуть повз. Ви не стрибаєте в човен і не намагаєтесь керувати ним, ви просто спостерігаєте. Чим більше ви практикуєте такий підхід, тим легше стає зберігати спокій. Думки – це не наші вороги, вони просто є. Коли ви припините з ними боротися, ви відкриєте доступ до стану спокою, який завжди був всередині вас. Ваш розум – це інструмент, а не господар. Навчіться не керувати думками, а розуміти їхню природу. І тоді тиша стане вашим супутником, а розум помічником, а не противником. І сьогодні ми з вами говорили про те, як справлятися з потоком думок, знаходити спокій у теперішньому моменті, покращувати стосунки, звільняючи свою творчість, долати страхи, відкривати справжнє щастя. Але найголовніше – пам'ятати, що це все не кінцева мета, а процес. Це шлях, який ви проходите щодня, крок за кроком, момент за моментом. Ваш розум звик діяти, шукати відповіді та контролювати. Тому знадобиться час, щоб він навчився бути тихим. Пам'ятайте, що розум завжди кричить, а душа говорить дуже тихо. Щоб почути душу, треба заглушити розум. Не картайте себе, якщо знову і знову ви ловите себе на думках. Це нормально. Просто м'яко повертайтесь до теперішнього моменту, спостерігаючи за думками, як за хмарами, які просто пропливають повз.
Тепер, коли ви знаєте, як знайти внутрішній спокій, почніть практикувати це щодня. Маленькими кроками ви зможете звільнитися від шуму розуму і почати жити усвідомлено, у гармонії з собою. Поділіться своїми думками про цей підкаст в коментарях. Що було корисним? Що вас надихнуло? А можливо, ви з чимось не згодні? Мені буде приємно дізнатись вашу думку. І, будь ласка, пам'ятайте, бережіть себе і тримайте свою свідомість у чистоті та порядку. А хто з жінок бажає піти в більшу глибину у роботі над собою, то пропоную приєднатись до нашого закритого жіночого клубу «Зубець Клаб». Там ми ділимось іншими інструментами для зупинки вашого розуму. Посилання є у шапці. З любов'ю, ваша Ольга Попович-Зубець.